Чи існує кнопка бабло? Насправді так. Багато хто з експертів кажуть, що нет такого. Звичайно, є, просто вони існують доволі короткий термін часу. І коли люди дізнаються про них, вони зникають. Так от, одна з таких кнопок вже існує зараз. Доволі короткий час у вас буде унікальна можливість просто зробити гроші з повітря. Ось. Коли цей факт стане прям очевидним, вона відразу зникне. Поки що про це мало хто знає, і є певні процеси, про які я вам розповім, які дозволяють поки що їй жити. Без водички і, по суті, як ви любите, переходимо відразу до розбору. Ми з вами знаходимося на сайті сервісу Bit Trade. Що це за сервіс? Це у нас офіційний інтегратор в ролі промоутера системи Bitbon, екосистеми сервісів для правової токенізації. Хто перший раз знайомий взагалі з системою і перший раз чує такі слова, рекомендую вам подивитися відео, там бізнес-модель, економічна модель, взагалі розібратися, що це за система, і потім вже повертатись до цього відео. Тому що для вас, якщо ви не в курсі, чим я займаюся, для вас це будуть пусті слова. Те, про що я зараз говорю, вже безпосередньо про сервіси. В першу чергу вам потрібно вивчити якби бізнес-модель системи і тоді вже логічно розбиратися з інструментами. Отож, нас цікавить в Bit Trade, силочку я залишаю під цим відео, ви можете зареєструватися по моєму реферальному посиланні і потрапити безкоштовно в чат підтримки інвесторів. Зареєструвались, написали мені в директ ваш ID, і я вас додав, у мене там база знань по системі загалом, і я веду людей, які, в принципі, працюють зі мною. Ось так. Нас цікавить безпосередньо сервіс IB-пакет Bitbon Liquidity Upgraded Model for Business. Від 100 бітбонів укладайте вигідні правочини в сервісі BLUMB щодо постачання бітбон корпоративному сегменту. Що це означає? Давайте розбиратися. Отож, цей сервіс надає учасникам системи Bitbon унікальні можливості для укладання правочинів, тобто угод, із постачання одиниць Bitbon бізнес-сегменту. Ось, це важливо. А корпоративним користувачам надає можливість придбання потрібної кількості бітбон за гарантованою ціною для запуску власних сервісів і ведення діяльності в системі Bitbon. Простими словами, екосистема Bitbon наповнена різними сервісами для цифровізації, токенізації, там, майна, матеріального, нематеріального. Якщо ви перейдете на офіційний сайт Bitbon Space, посилання залишаю, відкриєте плашечку про систему Bitbon, ви побачите, що це платформа для токенізації соціально-економічних відносин між державою, бізнесом і громадянами. Я думаю, що немає сенсу в цьому відео говорити про там надійність і так далі, якщо система взаємодіє з державою, з бізнесом і з банками, питання має у вас якби <laughs> відпадати. Тобто вона працює з приватними особами, з інвесторами і бізнесу. От бізнесу надає такі можливості: токенізація документів, токенізація будь-яких ресурсів, токенізація правовідносин і організація господарської діяльності на ринку токенізованих активів з максимальними перевагами. Тобто у нас система Bitbon надає можливість фінансовим установам, банкам для створення інтеграції нових фінтех-продуктів, а також фахівцям у різних сферах діяльності для застосування професійних знань і навичок. Ну, звучить складно, але головна суть в тому, що це у нас біла історія, повністю легальна, прозора, не дивлячись на те, що один із компонентів в цій екосистемі – це у нас блокчейн. Якщо ми повернемося до ринку криптовалют, до якого не відноситься система Bitbon, тому що все, що пов'язує систему Bitbon з криптою, це компонент один із там більш ніж 10-15, да, це блокчейн. Він в системі використовується як база даних. А тут є ще там 10-15 різних компонентів, які наповнюють систему. Тому з цим розібралися. І що ми бачимо в цьому сервісі? Ми розуміємо, що перші бізнесмени, які будуть заходити в систему, захочуть займатися оцифровкою, вести діяльність, щоб масштабувати систему, наприклад, підприємці, банки, їм потрібні бітбони в заставу для ведення своєї діяльності. Ось. У цьому розділі сервісу власникам одиниць Bitbon надають функціональні можливості та інструменти для відкриття контрактів на продаж одиниць Bitbon корпоративним користувачам. Ось чому цей сервіс виник. Тому що всі бітбони, а їх близько 30 мільйонів, це ті, що на руках, і ще 70 мільйонів в різних сервісах працюють. Тобто вони там заморожені. Тобто загалом 100 мільйонів, додатковий випуск неможливий, 30 мільйонів на руках. І підприємцям потрібні ці бітбони для того, щоб мати заставу і сплачувати комісії. Вони не можуть шукати там цих людей, де вони, писати, дзвонити, у них нема контактів. Їм потрібен сервіс, де вони можуть офіційно укласти договір з куплі-продажі програмного забезпечення від там фізичних осіб до юридичних, для того, щоб займатися в бізнесі, там, ці бітбони в бізнесі використовувати. Ось, тому існує такий сервіс, де ви можете взяти бітбони і виставити на продаж першим бізнесменам, які будуть заходити в систему. Вот. Ви можете відкрити контракт, як бачите, да? Зверніть увагу, можливість відкриття контрактів на продаж бітбона доступна до кінця року цього, 25-го. Ви бачите, що Bitbon є програмним забезпеченням. Ми відкриваємо силочку, і тут ми бачимо, що товариство з обмеженою відповідальністю simcord, специфікація програмного забезпечення, офіційна, якби, документ, один з документів, який засвідчує правову основу системи Bitbon. Ось, є програмним забезпеченням, що надає допуск до можливостей інфраструктури соціальної мережі системи Bitbon. Розвиток системи Bitbon здійснюється за моделею стартапу. Ви можете по звіту подивитися, що він виконаний вже у нас на 85%. Ми знаходимося на етапі розширення, скоро нас очікує глобальне оновлення інфраструктури, там бета-тест і вже запуск реальних інструментів, де можна там займатися цифровізацією бізнесу, оцифрувати там якесь матеріальне, нематеріальне майно, якусь твою квартиру, залучити капітал, навіть гроші оцифрувати, крипту оцифрувати. Ну, коротше, там, як ви бачите, дивіться, дуже багато різних сервісів, повивчайте. Якщо ви ще не вивчали, ось тут дуже багато сервісів, які будуть в одному тільки OneSpace. Ось він у нас базовий застосунок, який вже працює в десктопі, ну, на браузері, в телефоні, але тут поки що ми зберігаємо тільки бітбончики наші. Ось. Так от, переходимо безпосередньо до контракту. У нас є можливість, маючи, хто має бітбони, ви можете або їх придбати, або ви, якщо ви їх маєте, ви можете виставити вже контракт на продаж, заключити договір майбутній з першими бізнесменами, які готові будуть викупати у великих кількостях ці бітбони для того, щоб вести свою діяльність. Наприклад, у вас є 10 тисяч бітбонів. От. Ви можете виставити контракт на продаж по ціні від 1 до 27 доларів. Давайте виставимо, наприклад, по 1 долару. Подивимось. Ага, ми отримаємо 9950 баксів, 50 баксів комісія. Контракт у нас діє 3,5 роки. У разі дострокового розірвання контракту сервісу стягується штраф у розмірі 30%. Це потрібно враховувати. Сума до сплати, сума за продаж одиниць. Тобто, що це означає? Це не означає, що ваш контракт закриється тільки через 3,5 роки, ви отримаєте свої гроші. Це означає, що протягом цих 3,5 років цей контракт буде діяти, і коли бітбони викупляться, давайте просто відкриємо контракт. Що тут пише? Після відкриття контракту зазначена вами кількість одиниць буде списана з балансу. У разі дострокового розірвання штраф 30%. Після продажу всієї кількості одиниць бітбон, зазначеної у контракті, вам буде зараховано суму продажу, а контракт вважатиметься виконаним. Тобто це означає, що контракт закриється тоді, коли повністю він виконається. Він може виконатись частково певний термін, потім повністю. І тоді ви зможете забрати свої гроші. Тобто ви зараз тут можете навіть виставити по 27 доларів за бітбон. Купити зараз його можна в районі там 1,5 бакса. Це на сьогоднішній момент, на момент зйомки цього відео. Тобто ви можете купити фактично зараз бітбон по 1,5 долари і виставити відразу на продаж по 27 баксів. Правда, комісія сервісу буде 54 тисячі з половиною доларів. Майже, тут чуть більше. Ось, тому що, ну, таку можливість це просто халявні гроші. Да? Якщо контракт у вас не закривається, да, бітбони зараховуються назад на баланс, все, ви їх використовуєте, як ви хочете, самостійно. Давайте підрахуємо. Ви можете купити у нас 10 тисяч бітбонів. Давайте відразу зайдемо на сервіс, де це можна придбати. Для тих, хто у нас прошарений, ви відкриваєте сервіс, точніше сайт Bitbon Space, переходите в вкладочку сервіси, і тут є ERPB. Інструкція, як придбати бітбон на обмінниках. Ось. На обмінник я відразу перейшов. У нас є обмінник, ми можемо внести, наприклад, відразу кількість бітбонів.
От, 10 тисяч нам обійдеться в 17 тисяч доларів по курсу 1,7. Ось, непогано. І ми можемо ці 10 тисяч бітбонів виставити по 27 баксів і отримати свої 215 тисяч доларів. Давайте рахувати. Значить так, 17 тисяч, да? Рівно 17 тисяч. 17 тисяч мінус 215, 325. Ви будете в прибутку на 198 тисяч доларів. Зрозуміло, протягом 3 років. От, тобто це не означає, що ви отримаєте ці гроші через рік. Хоча все можливо. Все можливо. Тобто протягом 3 років є велика вірогідність, що ці бітбони у вас викуплять. Тому що перші підприємці, які будуть, бізнесмени, які будуть відкривати головні ролі, які забезпечують зв'язок системи з банками, там, з реєстрами, для них потрібно дуже багато бітбонів. Якщо я не помиляюсь, там близько 2 мільйонів доларів застави в бітбонах має бути у кожного такого оператора, який відкривається в кожній країні. А таких планується 2-3 на цей рік. Ось, що цікаво, що ми можемо відкрити вкладочку корпоративним користувачам і подивитися, скільки вже бітбонів виставлено на продаж і по якій середній ціні. Ми бачимо, що гарантована ціна купівлі бітбон для бізнесменів зараз складає вже 18 доларів. Тобто ціна входу бізнесу зараз в системі, навіть при тому, що ціна якби на ринку там в районі 1,5-2 долари, вже 20. Виставлено вже майже 190 тисяч бітбонів. Ми вписуємо, дивіться, 189, 2, 8, 4. Тобто уже 3,5 мільйони доларів буде заходити на перших порах. От. Ціна 18 доларів середня означає, що це якби середня ціна всіх заявок, тобто виставляють заявки на продаж, ну, в районі десь в основній масі від 10 там, до 27 доларів, як бачите. І сформувалася середня ціна у нас 18. Тобто, аналізуючи цю ситуацію, ми можемо зробити такий якби <laughs> розрахунок, да, подивитися, якщо по 18, от, а механіка сервісу така, що спочатку закриваються контракти з нижчою ціною, тобто якщо ви виставили по 2, ваші контракти закритися можуть і в кінці цього року, можливо, на початку наступного, і ви заберете свої гроші. Так, менше, але набагато швидше. От. Тому ми можемо, наприклад, я би так зробив би такий теоретичний розрахунок, я би, можливо, виставив по 8 частину і частину по 12 доларів або по 15. Ну, можна по 12, дивіться. Ми беремо там 10 тисяч бітбонів і ділимо пополам. Наприклад, 5 тисяч ми виставляємо по ціні 8 доларів, тобто це нижче тієї середньої ціни, яка тут. Це означатиме, що наші контракти набагато швидше викупляться. При такому об'ємі 8 доларів, я думаю, це непогано. Тобто це такий, як я би сказав, менший ступінь ризику, що ваші кошти заморозяться надовше. От, виставляємо 5 тисяч, наприклад, по 8 доларів. Ми отримуємо 38 600 доларів. Ось. І можна виставити частину по 12.
Давайте 38 600. Опа, ні, не так. 38 600 плюс 56 і 100 баксів. 94 700 доларів. Да, комісія у нас тут доволі така непогана, 3900, але все ж таки це халявні гроші в плані в етапі там 3,5 років. От, якщо вони не закриються, не заберуться ці контракти, може бути таке, да? Може накидають там по 3, по 4, по 5 доларів і не дійде до 8. То з іншої сторони це навіть плюс для вас, <laughs> тому що, ну, ви розумієте, якщо у нас ціна входу якби для бізнесменів 18 доларів, ну, то після старту це якби, ну, це ж ціна, від якої можна відштовхуватись. Ось. В подальшому ми зможемо купувати, ну, якби продавати, точніше, і купувати бітбони в самому сервісі OneSpace. Наскільки я розумію, у нас буде в один із сервісів, дивіться, ми з вами відкриємо новину, відкриємо щорічний звіт. А, ось він у нас відкритий вже. І тут є такий сервіс, сервіс оголошень. Розміщення заявок з метою пошуку контрагентів для рівноцінного обміну правами на різні види майна. Якби бітбон у нас є таким от одним із видів нематеріального такого майна, нематеріального активу. От, не монетарного, нематеріального активу. І в сервісі оголошень підприємець може оцифрувати право на гривню в подальшому, коли вже запуск відбудеться, да? І розмістити заявку, що йому потрібні там 2,5 там мільйони гривень у нього є, наприклад, або там доларів в гривнях, да? Йому потрібні на ці гроші бітбони. Він виставляє заявку і скуповує потихенечку бітбони на продаж ті, у кого вони є. Тобто виставив, як знаєте, на OLX, як можна так зробити. Я так розумію це. Ось, такий буде механізм. Тобто не буде такого прям графіку, де це можна побачити, там, спекульнути і так далі. Це програма, доступ до програми, ключ, можна так сказати. Якщо він вам потрібен, він бізнесам буде потрібен, ви приходите його і купуєте у тих людей, які хочуть його продати. Ось, поки цього немає, для перших операторів, бачите, ось вони, які будуть забезпечувати базове функціонування системи і оцих всіх сервісів, тут академія, бачите, тут банківський сервіс, який буде забезпечувати цифровізацію прав на гроші. Гривня, там буде в першу чергу тенге і євро. Буде гривна-бон, долар-бон і тенге-бон. Тобто такий новий, я б сказав, не формат нових грошей, а просто це права на гроші. Вот. <laughs> Якщо так простими словами. От. Тут багато різних цікавих сервісів, про які можна поговорити в окремих відео. Ось. З цим ми розібрались. Корпоративним користувачам, як бачите, наприклад, от, з цим ми розібралися, да, що ми можемо купити, можемо продати. Загалом Ви можете двома способами придбати бітбон, якщо вас цікавить даний інструмент. Через обмінник, якщо ви досвідчений, розбираєтесь, як цим користуватися, заходите на сервіс Uniswap і купуєте собі бітбони, далі переводите їх в сервіс OneSpace. От, бачите, у нас є сервіс ERBB, тут детальна інструкція, як це зробити, якщо у вас є крипта. Якщо у вас її немає, можете звернутися до мене, я вам там за гривню поповню ваш OneSpace гаманець, і ви зможете з OneSpace перевести собі в BLUMB і заключити контракт на ту суму, яка вас загалом цікавить. От поки що я ще думаю, на який об'єм і заходити, і по якій ціні. Ось. Як можна використовувати цей інструмент? В принципі, для кого він підійде? Якщо ви хочете живих грошей, якщо у вас є якісь середньострокові цілі, наприклад, там автомобіль, квартира, якась подорож, можливо, якась техніка, цей інструмент доволі шикарно підходить, враховуючи той потенціал, ту економіку системи Bitbon, про яку я говорю в своїх відео. Якщо ви ще не знаєте економічну модель, як вона влаштована, то спочатку вивчіть її, а потім повертайтесь до цього сервісу. То вірогідність того, що ваші контракти заберуть по 8 баксів, вона дуже і дуже висока. Я можу навіть так предполагати, да, що ці контракти будуть там протягом року, півтора, вони їх заберуть вас, ці бітбони. Да? Можливо, ви навіть і спіймаєте той період, коли контракти закрилися, да, перші оператори їх забрали, у вас вже є кеш на руках, а ціна на обмінниках ще не піднялася. Ви можете зайти, якщо ваша ціль не спекуляції, а збільшення об'єму бітбонів, в принципі, це моя ціль, да? Я з цією ціллю буду заходити в цей сервіс для того, щоб виставити на продаж, потім, якщо з'явиться можливість, відкупити їх дешевше і збільшити свій об'єм, свою позицію, щоб в подальшому в оцих всіх сервісах брати участь, тому що тут у нас є дуже багато цікавих сервісів, наприклад, сегменти мережі. Тут буде дуже багато різних ролей, де можна свої бітбони задіяти і доволі пасивно, непогано заробляти протягом всього свого наступного життя. Ось, наприклад, провайдинг, також про це у мене є відео окреме. Доволі цікавий інструмент для створення пасивного доходу, дуже консервативний, з хорошою дохідністю і з можливістю її регулювати. Якщо мене дивляться хлопці, хто в нашому ком'юніті Prosperity Space, я вам скажу так, якщо у вас є бітбони, ті, що ви накопили на капітал, ви пам'ятаєте, що ми їх не чіпаємо. Тобто вони працюють. Це наша золота якби курка, яка несе яйця. Але ви можете розрахувати для себе короткострокові цілі для того, щоб вже відразу там відчути якісь перші гроші і закрити свої якісь питання, які вас цікавлять. Тобто ви пам'ятаєте, у кожного з вас є особистий фінансовий план. Ви берете, наприклад, ту суму, яку ви хочете інвестувати по плану, да? Розбиваєте 50 на 50 або 80 на 20 і собі проінвестували в капітал.
в тіло і частину відкрили контрактів для того, щоб закрити свої якісь питання набагато швидше, ніж поки ви створюєте капітал. Ось так. Я загалом і планую також в такому форматі використовувати або в форматі якби, можливої спекуляції. Якщо не вдасться, <laughs> як то кажуть, спекульнути і закупити більше бітбонів, я просто закрию якісь свої питання згідно свого особистого фінансового плану. Тому рекомендую використовувати, але з розумом. Не забуваємо, що бітбон – це актив, який постійно буде зростати в ціні після запуску операторів. І кожен ваш проданий бітбон, ну, це недозароблені гроші в якійсь мірі. Але якщо, повторюсь, ваш особистий фінансовий план передбачає закриття якихось короткострокових цілей матеріальних, то це шикарний інструмент, щоб це зробити протягом 3,5 років. Гарантовано це реалізувати, тому що, як бачите, у нас є гарантована ціна купівлі для підприємців. Тобто це реальна ціна, маєте розуміти, так, це реальна ціна, по якій буде заходити бізнес. Да, вона може падати, вона може зростати зараз, тому що виставляють заявки, це середня ціна всіх. Ось, але це фактична ціна, по якій буде заходити бізнес, тому що він не може на обмінниках, там на криптообмінниках, да, купити бітбон. Він не може з розрахункового рахунку укласти угоду, там, і, ну, він не може фізично, йому потрібно офіційно укласти договір. Оце сервіс, який дозволяє офіційно укласти договір обміну прав на програмне забезпечення уже з власниками системи. Вот. Загалом, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете підписатися безкоштовно на нашу групу інвесторів Bitbon System про токенізацію. Там уже близько 3600 учасників, там багато інформації, багато аудіо про систему Bitbon, інсайдів, детальних відео. Вивчайте, задавайте питання. Якщо, нагадаю, ви реєструєтесь на Bit Trade по моєму реферальному посиланню, я додаю вас в чат підтримки інвесторів. Всім гарного дня і на зв'язку.